Вас вітає Голуб-економіст. І сьогодні ми порахуємо, скільки ж желейних ведмедиків у цій пачці Haribo. І так, поїхали. Ну, вони легкенькі. Один, крррр, два, крррр, три, крррр, чотири, крррр, п'ять, шість, сім, вісім, крррр, дев'ять, 10, 11, 12, крррр, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, крррр, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Ось таких смачненьких желейних ведмедиків. 34.